Маленька розпаковка. Мені прислали посилку. Тут сказали, що тут є солодке, якісь приємні смаколики, свіжі і які стоять недорого. Погнали, дивимося, що це за солодке. Йолки-палки. Так. Не знаю, що це таке, будемо далі розбиратися, бо сказали свіжі смаколики. Так, це у нас такі горішки. Це, я не знаю, що це таке, будемо далі дивитися, розбиратися. Так, це у нас сушений такий банан. Так, султанчик. Це у нас таке солодке є, потім все покажу. Так, потім у нас такі горішки є. Такі горішки є. Такі горішки є. Так, це, напевно, що теж горішки. Це не знаю, що це таке, потім розпакую і покажу. Так, султанчик, не мішай. Це у нас щось таке м'ягесеньке. Я не знаю, що це таке м'ягеньке таке. Так, це у нас що таке? Роваль манго. А, це манго, сушене манго. Так. Це ще якесь солодке йде. Потім ще така коробочка солодкого йде. Потім у нас таке о солодке є. І потім ще у нас таке є солодке. Так.